Товариство, вітаю! З вами Олексій. Сьогодні ми поговоримо про найпотужніший тактичний ліхтар в цій лінійці від Nitecore, модель EDC29. Деякий час користувався ним в побутових умовах міста та села, приємні враження. Тож готуйте свої напої, зараз дізнаєтесь, чому цей ліхтарик заслуговує на вашу увагу. Починаємо. Почну, як завжди, з комплектації. Це, звісно, така чорна коробочка, на якій написано в цілому все, що вам потрібно знати для того, щоб його придбати або ні. Все по класиці. І також такий пластик, де був сам ліхтарик, звісно. І всередині маємо точно такий набір, як і для інших ліхтарів цієї лінійки. Це кабель зарядки USB-A на USB-C, брендований, все гарно, все якісно. Темлячок з карабінчиком, паракорд, пластиковий карабін, в цілому непогане рішення для такого ліхтаря. Гарантійний талончик. І також маємо інструкцію користувача, в якій, до речі, є українська мова, за що плюс. Комплектація стримана, але все, що потрібно, є в наявності. Перейдемо до технічних характеристик. Максимальна яскравість тут 6500 люменів завдяки двом світлодіодам UHI 20 Max. Ось так це виглядає. Нарахував тут 18 діодів, світловідблискувач типу апельсинова шкірка. По дальності освітлення може влупити на 400 метрів, але це його не основне завдання. Вбудований літій-іонний акумулятор на 2500 мА на годину, який заряджається через USB-C, за рахунок чого його можна повністю зарядити за 1 годину 15 хвилин. Габарити ліхтарика: довжина 133,5 мм, товщина 34,5 та висота 22,5 мм. Його вага 160 грамів, матеріал корпусу нержавіюча сталь із титановим PVD покриттям, клас захисту IP54, це стійкість до пилу та бризок води. По режимам роботи. Nitecore EDC29 має 4 основних режими та 3 спеціальних. Із основних це мінімальний на 15 люменів, 61 година безперервної роботи, далі йде низький на 100 люменів до 13 годин, далі середній на 400 люменів до 3 годин роботи і високий на 1200 люменів і до 2 годин роботи ліхтаря. По спеціальних режимах в нас є турбо, він називається тут Search, це спрямоване світло на 3000 люменів для короткочасного освітлення об'єктів на відстані, якихось пошукових завдань, вказівників і тому подібне. Якщо затиснути кнопку, маємо Turbo Lumen Shield.
Розсіюване світло на 6500 люменів для короткочасного освітлення великої площі. По назві то так і є, створює реально щит світла, чудово спрацьовує для самозахисту. Також Lumen Shield можна перемкнути і на стробоскоп на 6500 люменів, що теж круто працює для самозахисту, або якщо там вам треба подати якийсь сигнал, наприклад. По управлінню вам покажу, як це все працює. Якраз до нього перейдемо. Ліхтар оснащений подвійним інтерфейсом управління, як у всій лінійці. Це дві кнопки, вони мають напівнатискання. Маленька кнопка перемикає режими та при сильному натисканні вмикає стандартні режими освітлення. Тобто вмикає 1200 і перемикає. Друга кнопка вмикає 3000 люменів. Чи при сильному затисканні це турборежим на 6500 Lumen Shield або стробоскоп. Також тут є два режими блокування. Перший блокує роботу кнопки для основних режимів. Наприклад, затискаємо турбо і вмикаємо кнопку Rapid Lock. Переводимо її в активне положення, за рахунок чого в нас semi-lock. Ми не можемо використовувати основні режими, але можемо використовувати Search та Turbo. Другий — це просто переводимо Rapid Lock в активне положення. Це дозволяє заблокувати повністю ліхтар і запобігає випадковому його вімкненню. Тобто ніякі кнопки вже не працюють. Наприклад, ви не хочете користуватись Lumen Shield, вам потрібен строб, ви можете його перемкнути, просто затиснувши турбо та увімкнути мінімальний режим роботи. Все, у вас замість Lumen Shield на затиску кнопки працює строб. Перемкнути назад так само. Затискаємо строб, натискаємо маленьку нашу кнопочку і все, ми повертаємось до нашого Lumen Shield. По особливостям цієї моделі. Перше, що потрапляє в очі, це, звісно, LED-дисплейчик. Зараз тут заряд набирається. А так, загалом він відображає поточний режим роботи, рівень заряду батареї, ну і залишковий час роботи в обраному режимі. Також показує, коли в нас заповнюється шкала для того, щоб ми могли знову використовувати, наприклад, наш там турборежим і подібне. Кожен раз, якщо ви частіше і частіше використовуєте ці турборежими, то ваша шкала заповнюється довше. Це все зроблено для того, щоб ваш ліхтарик не перегрівався. Зараз він такий прям добряче тепленький, можна гріти руки. Друга його особливість – це, звісно, тонкий корпус, як для такої потужності. Чудово справляється як гаджет для самозахисту, Такі зі спецрежимами треба поводитись, до речі, обережно. Я випадково осліпив себе через відблискуючу поверхність. Деякий час ходив просто там з червоними плямами при кліпанні. А так, то з дикими собаками поводить себе чудово, прийшлось тестувати на меншій версії EDC23. Тому теж будьте обережні. Ліхтар має функцію пам'яті режимів та енергоощадний режим очікування, що мінімізує витрати енергії. З пам'яттю тут все просто. Ви увімкнули четвертий режим, вийшли, знову увімкнули, там, я на третій перемкнувся. Він спрацьовує. Якщо затиснути, зробити напівнатискання маленькій кнопочці, то у вас вмикається мінімальний режим 15 люмен. Це зручно, коли, наприклад, зайшли в під'їзд, вам треба просто трошки собі підсвітити, затиснули і вам все видно. Так, його тримати, можливо, не дуже буде там зручно і універсально, там не отак. Більш такий, я вважаю, що це тактичний хват, бо ти кожен раз контролюєш, куди в тебе йде направлення світла. Із особливостей може заряджатися і світити одночасно. Ну, звісно, крім турборежимів. Тобто виставити собі там на 15 люменів, на 100 люменів і супер, і заряджаєтесь, і світите. Чудово. Має технологію ITR, це технологія, яка регулює температуру корпусу та запобігає перегріву. Якраз про те, що я і казав. За рахунок того, що ми часто використовуємо наші турборежими, ми маємо полоску, яка зменшується, потім поступово набирається. І ми можемо знову її використовувати. Тобто не на постійній основі він лупить там на 6500. Для того, щоб просто робити це безпечно для самого ліхтаря. І має сенсор скидання яскравості при увімкненні з перешкодою. Я думаю, ви його бачите. Це добре працює тільки з <laughs> високим режимом на 1200 люмен. Якщо ми його вмикаємо, він одразу перемикає на 400. Давайте перейдемо до демонстрації роботи.
Тест nitecore edc29, 15 люмен, найменший режим. Далі одразу 100 люмен. Зараз, мені здається, камера передає яскравіше, ніж я бачу очима. 400 люмен. О, тут вже камера збігається з тим, що я бачу. Добре світить, комфортно прям. 400 люмен прям комфортно для темноти суцільної. 1200 люмен, хай режим. Такий більше вже як пошуковий ліхтарик.
3000 люмен, турборежим. 3000 люмен, турборежим. І Lumen Shield 6500. Lumen Shield прям повністю заповнився світлом. Дуже яскраво.
Отже, Nitecore EDC29 – це для тих, хто шукає компактний, але потужний ліхтар для щоденного використання з функцією самозахисту. Повірте, дуже неприємно отримати такий промінь світла в обличчя. Хто надумав брати, тримайте промокод на знижку в 10% на офіційному сайті, там ще й гарантія 5 років на нього. Із мінусів, як завжди, ціна може здатися високою, але по факту формат, якість, функціональність, думаю, що здебільшого це виправдовує себе. Так як і з попереднім оглядом на ліхтарі такого типу, хотів би додати сюди ще червоний діод, рівень захисту від вологи побільше. В коментарях ще писали, що був варіант із програмуванням режимів під себе. Напишіть ви, що думаєте взагалі про цей ліхтарик та чи маєте до нього якусь там альтернативу. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк, а головне підтримуйте наші сили оборони. Дякую вам за перегляд, хай щастить!